Коли ми говоримо про льон, одразу всі говорять, це фітоестрогени, значить він підвищує естрогени. Але це не так. Льон врівноважує естрогени. І я зараз вам постараюся це пояснити, як відбувається в нашому організмі. Саме лігнани в льоні – це фітоестрогени, але вони діють як не естроген, а як модулятори рецепторів. Як це відбувається? Якщо естрогенів забагато в організмі, тобто гіп-, гіперестрогенія, лігнани блокують рецептори естрогенів на тканинах. І вони взяли, заблокували, і той збільшена кількість естрогенів уже не діють, стимулюючи на тканини. Тому вони в такому випадку вони регулюють, зменшують стимуляцію естрогенів. А якщо в організмі замало естрогенів, це може бути при менопаузах, тоді ці лігнани, вони легенько стимулюють рецептори, тобто збільшують ефект естрогенів, і організм розуміє, що в ньому все окей, є, є достатня кількість естрогенів. Таким чином, лігнани, фітоестрогени льону врівноважують нам природню, природній ефект естрогенів. В льоні є водорозчинна клітковина, яка в кишківнику зв'язує вже перероблені естрогени, які повинні вийти з організму. Він їх зв'язує і не дає додатково знову реабсорбуватися через стінку кишківника. Якщо стінка кишківника є запальна, ці естрогени можуть знову піти в кров'яне русло і нам таким чином дають гіперестрогенію. А льон зв'язує їх і допомагає вивести організму природнім шляхом. Тобто льон лікує слизову кишківника та допомагає вивести надлишкову кількість естрогенів. Ну і не надлишкову, а ті естрогени, які попрацювали в організмі і мають вийти. Це дуже важливо при таких гінекологічних захворюваннях, як при міомах, при ендометріоїдних кистах, при ендометріозі, при мастопатії, поліпах та інших.